Планувалася дана операція, було залучено така велика, досить велика кількість сил та засобів різних підрозділів. Це були не тільки Збройні сили, були такі підрозділи, як і Національної гвардії, поліції там і так далі. Відповідно, завдання ми вже отримували по ходу, скажімо так, виконання вже поточних завдань, тобто по звільнення ряду населених пунктів, які прилягали до населеного пункту Лиман. Тобто там різні села там і так далі. Загалом було проведено, скажімо так, цей весь процес планування. Сама операція вона планувалася в декілька етапів. Перший такий момент – це підрозділами нашого спільного сусіднього батальйону, першого аеромобільного батальйону 81-ї бригади. Відповідно, першочергове, скажімо так, завдання було зайти в даний населений пункт, відповідно, створити такий певний плацдарм для забезпечення подальшого успіху вже в просуванні в самому населеному пункті. Відповідно, першочергове завдання першим батальйоном було виконано, після чого вступили вже в дію вже прилеглі підрозділи, підрозділи забезпечення, які в подальшому вже формували, скажімо так, штурмові групи, групи зачистки, які вже заходили, вже спільно виконували завдання в самому населеному пункті.
При виявленні малих груп противника, в першу чергу їм предлагалось здатися в полон. Деякі здавалися, деякі відмовлялися, тому, так сказати, уражалися нашими засобами, в ході чого були знищені. Відповідно, після того, як ми закріпилися, настала темна пора, ми перейшли до оборони вказаних вулиць. Уже на ранок, коли почали виконувати подальше завдання командира бригади, відповідно, великого спротиву від окупаційних військ ми тут не зустрічали. Відповідно, були тільки там малі групи заблудившися, так сказати, були військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації переодіті в цивільний одяг, які намагалися скритися серед громадян. Відповідно, проводили стабілізаційні дії, перевірялися їхні документи, і так вони виявлялися. За перший день стабілізаційних дій ми знайшли близько 30 таких військовослужбовців, які були переодягнені, скривались під місцеве населення. При виходу на східній околиці населеного пункту Лиман зробив доповідь командиру бригади, відповідно, після чого поступило завдання перейти до оборони населеного пункту.
Сутичні бої більш вклинився перший аеромобільний батальйон. Вони зустріли, скажімо так, противника на околицях населеного пункту.
Тож ми їхали на бойовій машині піхоті БТР. Заїхали ми з сторони Дробишева.
Тобто, коли ми заїхали, аеророзвідка побачила в лісосмузі ворожу техніку БМП-2. Під'їхав танчик, поступила команда виїхати танку, відпрацювати по ворожій техніці. Виїхав танк, відпрацював, тобто успішно він відпрацював. Ми пішли далі, поділилися на дві групи: штурмова група та група підтримки. Ми заходили, як бачите, коли ми заходили вже в Лиман, оцією дорогою, да, от бачимо завод. Тобто перша штурмова група зайшла на завод, потім інша група, група прикриття заходила, дорогою заходила, тут відкрився стрілецький вогонь. Тобто можемо побачити, що на тій вулиці, коли російська мерзота відступала, вона залишила невелику групу ДНР, вона її залишила просто на смерть, бо у них виходу не було ніякого. Тобто, коли тут проходили, у нас була ще машина «Козак», з бойової бронемашини «Козак» відкрився вогонь по противнику, успішно був знищений.
Вони всі діяли однотипово, робивши акцент на свою вогневу підтримку. Авіацію, артилерію. Но коли прорвали лінію оборони і пішли, артилерія їхня була не дуже ефективна. Можна сказати, взагалі неефективна. Був малейший опір. І російські підрозділи, розуміючи те, що вони бояться потрапляти в полон, в оточення, це з ними як ще з Чечні, що вони бояться городов, оточень, і вони бросали ЛНРовців, ДНРовців на прикриття. Коли вже ми брали полонених, вони навіть не розуміли, що російські підрозділи вийшли і надіялись на них, на їхні резерви, на їхню артилерію, на їхню підтримку, а їх просто залишали як щит, який ми зносили.
Коли ми йшли по самому населеному пункту, було видно там забори з надписями З, В, сразу понятно, що там жили підар. Відповідно, понятне діло, наша задача була перевірити ці будівлі, домівки, бардак, срач, те, як вони привикли жити, от воно все. Там сходив в туалет, там поїв, там між цим всім ділом поспать ліг, запах і тому подобне. Ну, парні, так сказати, жили в своєму, робили з населеного пункту своє середовище. Тобто русский мир во всій красі, так як вони привикли його бачити, вони вирішили, так сказати, начать з малого.
Видели, як не раз там спостерігали, ну, була, коли там вели спостереження за противником, як з будинків просто от, під'їжджає на великій швидкості пікап, закидається туди холодильник, стиральна машинка і на максимальній швидкості їде в тил. Вони так оперативно навіть евакуацію поранених не проводять, як евакуацію стиральних машинок і холодильників. Тут навіть не раз це було замічено. Ну, така в них натура, опять же, від цього нікуди не втічеш.
Ми як зайшли в міську раду, вже були заготовлені бюлетні для проведення виборів. Ну, вже якесь, мабуть, заохочення місцевого населення противник там проводив, ну, там і так далі. Ну і відповідно, да, така левова частина місцевого населення, вони були раді, були позитивно, скажімо так, зустріли нас. Ну, в деяких моментах навіть допомагали. Моральний дух противник втратив ще до операції по звільненню Лиману, тому що <clears throat> на той час вже було проведено великий, скажімо так, ряд успішних операцій, як на Харківському напрямку, да, був звільнений вже Ізюм на той час, ну, підрозділами також наших спільних 80-ї бригади, 25-ї бригади. Скажімо так, на нашому напрямку також після вдалого прориву 95-ї бригади, 81-ї бригади, тобто противник він вже, скажімо так, такого морального духу, як такого не було. І насамперед оперативне становище, скажімо, в якому складався взагалі противник, тому що сам населений пункт він був майже оточений. І щось, скажімо так, розумного прийняти із даної обстановки противник вже не міг. Ну, тобто він був поставлений в такі рамки, що була тільки одна дорога, ну, скажімо так, один вихід. Це не був жест доброї волі абсолютно. Ну, це був, ну, просто грамотно сплановані дії, грамотно сплановані операції, скажімо так, місцеві, злагодженість особового складу, підлеглого особового складу, який зіграв в цьому всьому вирішальну роль. І таким чином був успіх.
Стяги, які стояли на адміністрації цього міста, були флаги так званої ДНР та Російської Федерації. Місцевим казали, що вони відходять там на 3-4 дні і скоро повернуться, але так не сталося. Я думаю, що їх моральний дух на дуже низькому рівні.
Коли Скабєєва кричала, що Красний Лиман наш, ну, то підрозділи 1-го батальйону і 122-го батальйону вже поставили український прапор над міською радою. Ну,
Дуже радісно те, що ми звільняємо свою землю, та відчуття гордості брало за те, що ми <clears throat> робимо цю справу.